Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Розмова в студії». І сьогодні гість нашої передачі – перший заступник Полтавського міського голови Валерій Пархоменко. Вітаю вас, Валерій Олексійовичу.
Вітаю, вітаю глядачів.
Іде активно бюджетний процес у місті Полтаві. Депутати розглядають програми на наступний рік, закладають кошти, які затвердять на сесії міської ради. І, власне, як виглядає цей основний фінансовий документ на сьогоднішній день?
Хочу сказати, що бюджетний процес ми почали ще у вересні <clears throat> цього року, коли я збирав головних розпорядників і дав доручення робити бюджетні запити. Що таке бюджетний запит? Це потреба галузі на наступний рік. Відповідно, головні розпорядники це все зробили, і у нас вже на сьогоднішній день є скомпонований бюджет міста Полтави з урахуванням тих рішень, які прийняті Верховною Радою, тому що наш бюджет ми приймаємо тільки після того, як прийме Верховна Рада. Верховна Рада прийняла бюджет міста Полтави, в тому числі в сумі 4 мільярда 500 мільйонів гривень. Але законодавець у цьому році поступив наступним чином, він в державний бюджет у нас забирає 505 мільйонів гривень. Тобто
Це з яких статей, з якого цього?
Ні, це не статей, це просто береться оці 4,5 мільярда. Раз у 10 днів знімається певна сума, яка в совокупності дає 505 мільйонів. Це не з галузі. Це просто, коли ми формуємо бюджет, ми тепер вже формуємо не 4 мільярда з половиною, а 4. Тобто місто Полтава не отримало таке фінансування. Я, для прикладу, дивився місто Львів, у них до 2 мільярдів знято. Це реальні живі гроші. Тобто у нас зняли півмільярда реальних живих грошей. Тому, виходячи з цього, ми формуємо бюджет. Але я хочу сказати, що все-таки ті принципи, які в нас були, ми їх і далі будемо дотримуватися. Це підтримання наших бюджетних установ. Основний споживач бюджету – це освітня галузь. І на її фінансування десь іде близько 25%, це мільярд 300 мільйонів. Слідуючий споживач іде у нас управління житлово-комунального господарства. Це, до речі, єдине управління, де є плюсова динаміка в силу різних обставин. Якщо в минулому році при формуванні бюджету ми заклали 717 мільйонів, то в цьому році, там, якщо не помиляюсь, більше 800 мільйонів гривень. Потім іде у нас охорона здоров'я. Чому трішки, можливо, зменшилось фінансування? Ми в цьому році досить серйозно заклали ресурси і обладнали наші медичні заклади, чим дали змогу їм їхні пакети розширити. Тобто, для чого ми вкладаємо гроші у нашу охорону здоров'я? Для того, щоб вони могли з держави отримати більші кошти за обслуговування населення, НСЗУ. Але все-таки за кошти місцевого бюджету ми будемо продовжувати ремонт. У нас сьогодні йде ремонт у другій лікарні, це операційна, у першій лікарні це теж операційні на другому поверсі. Дитяча лікарня у нас іде ремонт там і знову ж таки, реабілітаційного центру. Тому ми ту динаміку, яку напрацювали, будемо і далі відпрацьовувати. Звичайно, безпекова історія у нас у пріоритеті – це підтримка наших Збройних сил і всіх, хто сьогодні допомагає, це і ДСНС, і інші правоохоронні органи. Якщо говорити про галузь освіти, то, звичайно, я думаю про безпекову ситуацію. Це дообладнання укриття або будівництво нових укриттів, як це ми бачимо 11-та школа, 25-та, де йде будівництво абсолютно нових укриттів. Звичайно, це серйозна нагрузка в бюджет, але я думаю, що ми з цими викликами впораємося. В цьому році держава давала субвенцію на харчоблоки, тому ми також з свого боку, я впевнений, будемо і в цьому році, в наступному році, вірніше, досить, так, скажімо, потужно співпрацювати з державним бюджетом для того, щоб отримати субвенцію. Що таке субвенція? Це 70 чи 50% дає держава, решту дає місцевий бюджет. Це, звичайно, що вигідний проєкт для нашого міста. Ну і таким чином, в принципі, бюджет міста на сьогоднішній день збалансований. Сьогодні йде презентація по головних розпорядниках в публічному просторі. На п'ятницю ми готуємося вийти вже на голосування. Я впевнений, що депутатський корпус дуже ретельно розгляне його на комісіях, зроблять певні зауваження, звичайно, вони будуть враховані. І будемо рухатися на прийняття бюджету. Звичайно, що ресурс недостатньо, обмежений, але десь в лютому місяці, я впевнений, що у нас будуть ще вільні лишки плюс перевиконання по доходній частині.
За поточний рік?
За поточний рік, а вільні лишки минулого року. І ми їх направимо на ті проблемні питання, які ми побачимо, що вони не закриються при формуванні бюджету 2025 року.
Ну добре, ви сказали, що бюджет буде на півмільярда менший, ніж в поточному році.
Да.
І чи ми можемо спрогнозувати, хто чи що недоотримає оцих 500 мільйонів?
Ну, я вже сказав, що ми сьогодні зменшили фінансування по освіті, сьогодні зменшено фінансування по охороні здоров'я.
Це за рахунок чого зменшення йде фінансування?
Ну, от просто зменшення видатків по різним статтям. Це капітальні видатки в основному, тому що захищені статті 100% забезпечені.
Ну, тобто я за що і питаю?
<clears throat> Ні, дивіться, захищені статті 100% забезпечені. Це я запевняю, тому що плюс у нас зросла ще бюджетна нагрузка на департамент соціального захисту. Сьогодні ми його створили, це відповідно збільшить. Ну, ми сьогодні реально розуміємо, що ті соціальні працівники повинні отримати більшу заробітну плату, чим сьогодні є, тому, звичайно, що пріоритет їх підтримати. Тому це і є невеличке, але збільшення фінансування. Знову ж таки, ми говоримо сьогодні про наших працівників у Полтава Електротранс, ті, хто кондуктори, <clears throat> мінімальна в них заробітна плата, тому, звичайно, їм треба піднімати. Десь ріст там буде 20-30%. Ми ці кошти закладаємо і додаємо. Таким чином, Робиться балансування, ну, скажімо так, розуміючи, що бюджет обмежений, ми враховуючи ті ризики, ми от виходимо, що зменшимо капітальні видатки по деяким галузям для того, щоб інші, ну, скажімо так, працювали на повні груди. Але при перевиконанні ми їх дофінансуємо для того, щоб ці критичні позиції, якщо вони виникнуть, їх вирішити.
В п'ятницю ви плануєте сесію Полтавської міської ради. Я так розумію, що це буде тільки бюджет, чи це буде бюджет і програми, чи це буде 250 питань порядку денного, які будуть...
Я дякую за, скажімо так, підказку. Звичайно, бюджет завжди приймається після програм. В Полтавській міській раді десь близько 40 діючих програм в різних галузях. Звичайно, що спочатку треба затвердити програму, а потім під неї фінансування. Тому йтиме перелік програм або внесення змін до програми, а потім до них фінансування. Взагалі порядок денний налічує, якщо я не помиляюсь, 77 питань. Основна частина з них – це земельні питання, ну, досить серйозний блок, там 19 питань земельних, які не потребують бюджетного фінансування, да, для їх виконання. Але я скажу більше, що в цьому році, вперше за історію міської ради, ми провели публічні торги, де продали право оренди на землю. Не продали землю, а продали право оренди на землю. І таким чином ми почали наповнювати місцевий бюджет. Тобто це не продажа майна, це не продажа землі. Тому таким шляхом ми плануємо йти і в наступному році, визначити земельні ділянки, які, скажімо так, користуються попитом, і будемо їх продавати <clears throat> оренду. І слідуючий крок – це водні ресурси. У нас більше 100 водних об'єктів, да, ну, на простій мові це ставки там, із гідротехнічними спорудами, з дамбами або греблями. І таким чином ми також хочемо виготовити на них земельну документацію. До речі, на управління буде виділено певний фінансовий ресурс для того, щоб вони могли ці документи зробити і потім на аукціон виставити оренду наших водних об'єктів. Це також буде доходна частина нашого місцевого бюджету. Враховуючи, що ми сьогодні всі кошти акумулюємо на підтримку наших Збройних сил, звичайно, державі сьогодні непросто, тому ми повинні знаходити механізми і важелі, як ефективно управляти тим майном, яке в нас сьогодні є. Не за рахунок підняття там місцевих податків, да, а за рахунок ефективного управління. Знову ж таки, оренда сьогодні, її, якщо немає, то встановити цю оренду, провести там певні дії і дати можливість орендодавцям легально працювати. От і все.
Зараз іде також процес і звітності. Звітують, я так розумію, управління, департаменти за використані кошти в поточному році. Як цей процес іде, чи виникають якісь питання, проблеми?
Ну, звичайно, питання завжди є, коли є звіт. Ми ж розуміємо, звіт публічний, у багатьох людей виникає питання, там, чому не відремонтовані зупинки, чому там міждворові проїзди не зроблені. І таких запитань дуже багато. Там, знову ж таки, програма по ліфтам не працювала певний час, або ліфти були відключені. Тому все це пов'язано із певною діяльністю. Це в основному це питання, які стосуються житлово-комунального господарства, да, життєзабезпечення людей. Тому всі ці питання, які не отримали відповідь, вони беруться на карандаш і будуть лягати в наступну програму по розвитку нашого міста, в тому числі у галузі житлово-комунального господарства.
Чи є якісь, можливо, такі, я не знаю, проекти, плани, які мали б відбутися в цьому році, які мали б виконатися, і вони не виконалися, і ви їх переносите на наступний рік, і 100% знаєте, що все це відбудеться в наступному році?
Так, звісно, ще є певні питання, які пов'язані були не з роботою наших головних розпорядників, а там з різними причинами, які від нас не залежать від міської ради. Це, я знову ж таки хочу сказати, будівництво укриття, де не завершено там 11-25 школа. Ми планували на новий рік вийти із 50% готовністю і зайти вже після нового року внутрішні роботи. Але, на превеликий жаль, в силу певних обставин були там заторможені або взагалі припинені на деякий час роботи, поки ми не знайшли там певні важелі впливу для того, щоб вони відновилися. Таким чином, ми знаємо, величезна проблема – це Паїсія Величковського, бивший червоний шлях, дорога, яка поїхала, і її третій рік не можуть встановити. Тому я вважаю, це абсолютно величезна проблема, її необхідно було вирішити ще 2 роки тому.
Її реально вирішити в наступному році?
Любу проблему можна вирішити. При цьому необхідно мати лише одне – бажання. От і все. Ресурсами було воно підкріплено, <clears throat> тому, відповідно, не було зроблені ремонти, певні висновки зроблені. Я піддавав критиці виконавців цих робіт, тому що все було готово, але, на превеликий жаль, певні дії не відбулися. І таким чином, ще багато проєктів, які ми плануємо на наступний рік зробити. Знову ж таки, це, ще раз повторюся, зупинки, які або розібрані, або їх немає, це внутрішньодворові під'їзди. Сьогодні ми можемо констатувати, що для наших закладів охорони здоров'я необхідно зробити тротуари. Сьогодні у нас повинна бути на новому рівні ветеранська політика, тому що ми повинні забезпечити якісним послугами наших ветеранів і їхні сім'ї, в тому числі, там, і обслуговувати. Тому викликів багато. В період військового стану я хочу сказати, що інколи рішення, які не приймалися там протягом кількох років, вони приймаються там за півроку або реагуються на них дуже швидко. І це все пов'язано із тією напругою або з тією динамікою роботи нашого суспільства і роботи всіх, тому що сьогодні дійсно ми всі працюємо на одне, на перемогу.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.